Ми відкладали це три місяці, вже тягнути немає куди, тому сьогодні дійшли руки займатися піском.
Тому
Як ви помітили, основну проблему видно на відео. Пісочниця вже розвалюється, заросла бур'янами, а нам вона потрібна, тому власне почали розбиратись. Наше ускладнення було в тому, що на вулиці було плюс тридцять сім.
мабуть, цією пісочницею вже дуже багато років не користувалася, тому що стан був дуже поганий.
Так як в піску було дуже багато дерева, то там завелося безліч жуків. Нас це не влаштовує, тому абсолютно все зайве прибираємо. Ми звідси вивезли купу непотрібних досок.
Ми так як я людина,
Людина, яка боїться всього, мені було дуже страшно там ходити. Але я розумію, що кожним кроком ми робимо все краще. Тому розібрали все зайве, прибрали всі доски, на пісочниці знайшли купу шиферу. Прибрали бур'ян, трохи перекопали цей пісок. І так як в нас багато підручних матеріалів не було, огорожу ми зробили з того ж шиферу, який знайшли в піску. Я розумію, що це не виглядає ідеально, але ми прибрали, зробили огорожу. Найголовніше, що забрали ту купу досок, яка була, прибрали ту купу бур'яну, і тепер хоч можна підійти до цього піску. На всю роботу в нас пішло приблизно три години, і можу сміливо сказати, що роботу з піском ми закінчили.
як
Як вам фінальний результат, напишіть мені в коментарях, а також буду вдячна за підписку.
а.